Багато вчора було дзвінків від журналістів, всі розпитувалися, з чим це пов'язано, чому якось так як несподівано це все було вирішено. Ну, перш за все скажу, що я ще активно беру участь на сході України і вважаю, що ну, це рішення так само пов'язано з моєю діяльністю, саме з тою діяльністю, яку я проводжу саме на Сході, де воюю за незалежність нашої держави. Не хочу, щоб ця зміна, кадрова зміна обростала різними чутками, що це замовлення Кавоцюка, там, чи будь-якісь там розколи. Це рішення приймає провід, тобто центральний провід, який є в Києві. Тобто для них видніше, тобто, як би мало розвиватися ситуація. Думаю так само, що це пов'язано частиною і, і з виборчою діяльністю, яка так само, напевно, буде починатися. І вважаю, що новий керівник так само поведе правий сектор в тому руслі, яким він йшов, тобто боротися за справедливість, добробут українського народу.